Світ сьогодні сколихнула неймовірна трагедія, яку вже назвали злочином проти свободи слова. У центрі Франції нападники увірвались в офіс гумористичного журналу і розстріляли практично усю редакцію. На цю хвилину 12 загиблих. Президент США засудив акт насилля і запропонував Франції допомогу у розслідуванні злочину. Солідарність з французьким народом висловив і держсекретар США Джон Керрі.
That each and every American stands
Американці сьогодні з вами, не лише розділяючи обурення та жах від цього неймовірного акту насильства.
not just horror, anger, and outrage, vicious act of violence.
Сьогодні ми солідарні з вами. Ми декларуємо свою відданість боротьбі з тероризмом та захисту принципів, які завжди об'єднували наші країни і яких так бояться терористи, а також відданість свободі.
We stand with you in solidarity, both with the cause of confronting extremism and in the cause extremists fear so much, and which has always united our two countries, freedom.
Жодна країна не знає краще, ніж Франція, що свобода має свою ціну. Бо у Франції народилась демократія. Франція стала іскрою багатьох революцій людського духу, народила свободу та право волевиявлення, те, чого бояться екстремісти найбільше.
No country knows better than France that freedom has a price. Because France gave birth to democracy itself.
Волевиявлення і свобода слова – це ключові цінності, універсальні цінності, на які можна напасти, але неможливо знищити.
France sparked so many revolutions in
Бо вільні і відважні люди ніколи не здадуться перед обличчям тероризму та тиску тих, хто намагається знищити ці цінності.
born in freedom and free expression. And that is what extremists fear. They may wield weapons, but we in France and in the United States share a commitment to those who wield something that is far more powerful.
Я погоджуюсь з французьким імамом, який назвав журналістів, які сьогодні загинули, мучениками свободи. Сьогоднішній напад – це частина глобальної конфронтації не між цивілізаціями, а між цивілізацією і тими, хто протистоїть цивілізованому світу.
Not just a pen. A pen that represents an instrument of freedom, not fear.